Всім привітики! Ми сьогодні починаємо наше відео з машини, з цієї парковки коло епіцентра. Значить, ми приїхали до... до... <laughs> до стоматолога. Ідемо з Ростіком на планову консультацію, чи як це, плановий огляд до е, ортодонта з його тією пластинкою. Там буде якась корекція пластинки. Ангелінка з нами. Сьогодні їй не було коли спати, вже майже третя година, і їй не було коли спати. Тому ми... Е, хтось до мене ще дзвонить, задовбали, якщо чесно, дзвонять оці якісь київські номера, або автовідповідач, або так якась єрунда, і предлагають мені те, що мені взагалі не цікаво і не потрібно. Е, звідки вони беруть ці номери, я просто не знаю. Що в мене з глазом? Все, йдемо. Йдемо. З Ангеліною ще зараз так важко йти, тому що на вулиці слизько. І вона йде, падає. Коротше, біжимо, бо завтра мені ще й на роботу, вдома є деякі справи, хочу доробити, і ще й виключають світло. У нас е, сьогодні, по ідеї, вже мали виключити, да, о чотирнадцятій, з чотирнадцятої до чи шістнадцятої, чи з сімнадцятої, чи навіть до вісімнадцятої не буде світла.
По ідеї вже виключено. А зараз чотирнадцять тридцять сім.
Так, все, побігли, бо у нас є двадцять хвилин, щоб добігти, ще треба одіти бахіли і, і куча справ. Ще й ми всі одіті, заодіті, на вулиці холодно, то ми в мільйон тисяч у куртках. Все, побігли. Так, все, ми все зробили в стоматолога і йдемо ще в епіцентр, прогуляємося, там все новорічне, да? Подивимося, що там. Пішли. Тут прям стільки всього новорічного, але не з, не з Ангеліною сюди йти, бо вона тут все, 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 все трогає. О, ці такі патріотичні. Класно, вони скляні, тому пішли далі. Тут де, йдемо отакі от. Пішли, подивимось на домики, ялинки тут є. Ого, скільки всього. Клас. Коли приходиш в такі місця, то вже хочеться, хочеться прикрашати теж, да? Що, Ростік, хочеться щось купити? Ну, давай щось візьмемо, щось виберемо, да, таке? Що нам потрібне. Красивий. Ось ці класні. Так, все, ми з епіцентра вийшли, в Ангеліни покупки, купили нічого такого, купили ми, е, що там ми купили? Чотири свічечки купили, дві таких більших і дві менших.
Руки вверх.
Руки вверх, по-українськи буде. Е, десь там в коментарях питали мене, що у нас за автомобіль. Особисто в мене, особисто мій, ось цей от, це Opel е, Astra J. Я не пам'ятаю, начебто шістнадцятого року. Е, і він ще й в універсалі, довгий, як сосиска такса.
Хтось питався, що в нас за машина, що за машина. Хтось взагалі казав, що бі ем ве, побачив тільки такий круг від значка. Не бі ем ве, у нас Opel. Що? Ось це купила? Да, ми хочемо задекорувати. Я завтра, можливо, на роботі. Давай, давай покажу, покажу, давай покажу. Купили ось такі і ще такі самі червоні. Завтра на роботі візьму Нобеліса, вроді би вже є. Бачила у прайсах, що вже є. В прайсах Нобеліс є, тому хочемо задекорувати. Якщо не забудемо, якщо ця башка не забуде, то е, обов'язково покажу вам, що ми зробимо. Ну, це, певно, що будемо вже робити на слідуючому тижні. Так, Ростіку, що? Давай покажи. Ростікові сказали ще ось таке от печиво. Але ми хотіли взяти декілька, але воно таке дубове, як ну, просто таке тверде, як камінь.
Як камінь. Руки вверх.
На, можеш її відкрити, тільки попробуй, чи воно не дуже там. Е, і, коротше, Ростіку сказали, що Ростіку сказали? Сказали цілий місяць пластину не розкручувати, це дуже добре. Е, і через місяць знову прийти на корекцію. Це просто супер, дуже, дуже класно. Сказали, що дуже гарно в нього зубчики змінили е, ракурс. Я запитала оці, оцієї дівчини, яка от Ростіку робить е, зуби. Е, вона сказала, що вона не тільки ортодонт дитячий, а й дорослий. Можливо, я вже піду дорву, мені ще треба два зуби вирвати срочно, бо вже пройшло більше місяця і треба йти їх удаляти. Можливо, я на слідуючому тижні піду їх видаляти і, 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 і піду до неї після Нового року вже. Так, все, їду, бо тут жіночка хоче сісти, а я трішечки мішаю. Поїхала я. Я вже вдома, покажу вам, що я сьогодні готувала. Готувала сьогодні деруни. Діти захотіли ще колбаску. Це от їм. Приготувала ще борщ. Борщ. Так, готую зараз до борща, ми бігом поїмо, бо Ростік йде на тренування е, гринки ось такі. Ау, гаряче, блін. Треба так зробити і потім перевернути. І ще купила сало, м'ясо, що купила м- животину, ось такий от кусочок. Зараз я швиденько мариную і відправлю його запекти, щоб було таке, знаєте, до бутербродика. Замість тієї колбаси, нехай буде м'яско таке. Сальцем, хорошеньке буде, смачненьке. І будемо їсти борщик. З Ангелінкою розложили на нашій кроваті всі іграшки, які тільки можна було. Дуже є класна в нас е, гра, ось така от абетка. І на іншій стороні у нас е, різні ось такі от е, картинки. І ми тут з нею вчимо, говоримо, граємося, готуємося до сна.
Будемо лягати спати, вже повечеряли, вже всі е, зайняті такими своїми.
Плачу.
Да, черепашка. Ого, яка класна, вже покупалися. Завтра мені на роботу, так як я казала, покажу вам ще гарненькі квіточки, що там у мене є, що там ми. М. Ого, яка велика. Доця, покажи, що у тебе на ручках намальовано. Це хто? Оце хто намальований? А це хто? Це хто? Хто це? А мені кого ти намалювала? Хто це?
No, no.
Няу-няу у мене намальовано. Така гарна в мене тут киця намальована.
Учика.
М-м, ти прям художник від слова худа. Хто?
Уя.
Хто там в тебе? Трактор. Да? Да, трактор.
Коке.
Де коки? Покажи. Ой, цукерочка.
Да.
Ага. Ну, будемо ми, коротше, гратися, трошки пограюся з дитиною. Машинка, да. Пограюсь трішки з дитиною, будемо лягати спати. У нас наступний день, подивіться, червоні, білі, рожеві троянди всіх кольорів і відтінків, ромашок, цілий рай. Така ось у мене тут краса, ось такі от ще трояндочки, дивіться, в пачках запаковані, ось так вони до нас приїжджають, а потім ми їх чистимо і виставляємо на вітрину. Ось такі шикарні букетики, вже новорічний такий настрій, різдвяні коробочки починаються, починається ось це от Merry Christmas, <laughs> і люди вже починають брати і теж прикрашати свої оселі. Залишки ось цієї моєї улюбленої хризантеми, ось така красива гіпсофіла та цимбідіум. А на вулиці у нас все майже розтало, майже все підтало. Подивіться, на вулиці у нас мокро, слякоть, деякі там ще кучки трошечки снігу лежать. І ось така от у нас тут обстановка. Там я у вікні мене видно. І поїхали додому. Так, у мене це відео багатьма кусочками різних днів. Я всього тут стільки наколотила. У мене, коротше, вчора так сильно заболів живіт вночі просто. Е, я не знаю, що мені случилося, я нічого не їла, зжерла пів пачки ношпи, вже дійшла я до спазмалгона. Добре, що мені подарили в букеті спазмалгон колись. Я, коротше, всього наїлася, всіх таблеток, а мене е, ледь-ледь, і то, що я не можу сказати, що мене попустило, але е, болить. Я, коротше, цілий день, чому так случилось? Я цілий день нічого не їла, а ввечері прийшла і нажерлась як поросятко. І я думаю, що я з'їла кусочок сала свіжого, ще й я так захотіла тої е, шкурки з того сала і наїлася. Коротше, щось наїлася і зробила собі таку каку, що мене сьогодні болить живіт. Я півночі промучилася і І, коротше, зібрала себе трохи в кучу, покажу, що я взяла на роботі. Дивіться, зробила із того нобеліса, що я вам показувала, зробила ось такі, е, змотала проволокою флористичною, пробувала джгутом, е, і зробила... О, Ангеліна тут вже хоче танцювати. Подивіться, що в нас тут робиться. Ну, це я буду вже прибирати в наступному відео. Покажу вам ось це і буду завершувати на цьому відео. Е, так.
Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой, підніми, будь ласка, ось такі, ну я думаю, все ж таки буде краще, коли будуть ось так два. Тут ще я зробила, ну, коротше, це буде теж, напевно, вже в наступному відео, коли ми будемо окрашати, прикрашати нашу квартиру до Нового року, коли вже буде такий більш різдвяний настрій. І ось тут от всередині має бути свічечка. Але якщо, звісно, дві, то вона буде горіти, йолка загориться. Ну, коротше, таке я принесла в наступних відео. Чекайте, будемо вже прикрашати. Діти вже просять, Ростусік просить новорічного настрою. Та й вже мені хочеться, знаєте, зробити буденність трішки яскравішою, зробити свято. Тож будемо щось прикрашати. На цьому вам дякую. Дякую вам за перегляд. Всім пока-пока. Зустрінемось у новому відео.
Купа-капа.
Пока-пока.